До Ленінського районного суду у Кропивницькому передали справу за підозрою зловживанні службовим становищем начальниці управління освіти міськради Лариси Костенко та колишньої бухгалтерки цього управління. Вона попросила не показувати її обличчя. Зі слів прокурорки Маргарити Коваль, у дві тисячі двадцять першому році управління сплатило гроші за електроенергію, яку фактично заклади освіти не спожили. Це завдало громаді збитків майже шістсот тисяч гривень.
Досудове розслідування у даному кримінальному провадженні було закінчено двадцять другого березня поточного року. В суді перебуває обвинувальний акт. Найжорстокіше покарання – це три роки позбавлення волі.
Мною було ініційовано проведення звірки з контрагентом, і як результат до восьмого одинадцятого до вручення мені підозри були врегульовані питання між контрагентами, що вказується в абзаці висновка експерта від двадцять другого нуль першого двадцять четвертого року. Та ухвалі суду двадцять восьмого нуль третього директор визнав свою вину, вину, що неналежно виконував свої обов'язки та вніс некоректну інформацію до документів, переданих управлінням освіти.
Прокурорка просила продовжити колишній бухгалтерці запобіжне й особисте зобов'язання на два місяці через ризики, які можуть існувати.
Це і переховуватися від суду, оскільки злочин інкримінований обвинуваченій відноситься до корупційних злочинів.
Вважаю, що це недоцільно, тому що я завжди з'являюся і ніяких перешкод не, немає.
Суддя Світлана Льон ухвалила рішення продовжити запобіжне й особисте зобов'язання на два місяці. Начальницю управління освіти прокурорка просила відсторонити від посади.
Відсторонення від посади може бути здійснено щодо особи, яка підозрюється або обвинувачується у вчиненні злочину. Перебуває на посаді начальника управління освіти Кропивницької міської ради. Більшість свідків, які є в кримінальному провадженні, це працівники управління освіти Кропивницької міської ради, які перебувають в підпорядкуванні обвинуваченої.
Адвокатка Лариси Костенко Вікторія Завгородня просила не відсторонювати її підзахисну від посади та зачитала характеристики з міської ради.
Хочу зачитати довідку Кропивницької міської ради, видана про те, що за період збройної агресії Російської Федерації проти України станом на перше квітня двадцять четвертого року закладами та установами освіти міста Кропивницького отримано благодійної допомоги на загальну суму тридцять три мільйона п'ятсот три тисячі дев'ятсот двадцять п'ять гривень, робіт та послуг один мільйон п'ятсот двадцять дев'ять тисяч двісті п'ятдесят шість гривень. Ми заперечуємо щодо цих клопотань.
Задоволення клопотання прокурора про відсторонення Костенко Лариси Давидівни від посади начальника управління освіти Кіровоградської міської ради відмовити. Ухвала суду оскарженню не підлягає. Відлучати з Кіровоградської області без дозволу суду в разі невиконання покладених обов'язків до них може бути застосовано більш жорсткий запобіжний захід.
У засіданні оголосили перерву. Його продовжать одинадцятого травня. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.